Христос Воскрес. Ну, Вистане Воскрес. Священник Олексій, а чи можна одягати фату другий раз? Ну, дивіться, то є традиції людські, то не є церковний устав. В Біблії ніде за фату не пишеться. О, Пише, що жінка має приносити подяку Богу з покритою головою. То раз. Друге, якщо взяти чисто по людських уставах, фата означає символ чистоти дівочої. Дівочої, якщо дівчина, вибачте. Вже пройшла крим, мідні труби, то їй таї фати вже не треба. Чи якщо там мала одного чоловіка, другий, третій, ще фату бере. Фата це, як би сказати, е, чистота, чистота. Ну наша та фата, якщо вже пройшла, Богу дякувати, немало. Тому беріть плід покаяння і моліться, і спасайтеся, хай Бог всіх укріпить. А фата вдягається нареченою, на шлюб. Коли ото перший раз шлюбуються, гарно вдягається. А вже другий раз си брить собі вишиванку. У ну, мене тьотя, до речі, вдова. Якщо може який файний дядько є, то ми, ми б то засватали навіть. Та й та й таке. Я їй фати вже не буду давати, але ще шаліка купимо. Так що будьте здорові з Богом! Христос Воскрес!